Для виконання цієї вправи вам знадобиться палка легка, і візьміть її якомога ширше. Вихідне положення стоячи, стопи тримайте прямолінійними на ширині тазостегнових або плечових суглобів, коліна повністю розігнуті, сідниці затиснуті і живіт також підтягнутий. Задача працювати обома руками і лікті не згинати, тобто ваша задача тримати лікті якомога рівнішими і фокусуватися на роботі плечових суглобів. Голову тримайте над грудною клітиною, грудну клітину над тазом. Починайте рух з однієї руки і потім підключайте іншу. Стежте за тим, щоб у вас надмірно не прогиналася спина, не поспішайте, працюйте з мінімальною амплітудою на старті і отаким чином назад в жодному разі не завалюйтесь. Стабільність вашого хребта вам забезпечить напруження м'язи сідничні і м'язи живота. Після виконання роботи асиметричної можна переходити до роботи симетричної. Знов беріть палку якомога ширше, тримайте лікті рівними, стопи ставте так, щоб ви відчували достатню стабільність вашого тулуба, сідниці не забувайте включати в роботу. І починаєте рухи палкою назад, торкаючись своїх сідниць і, відповідно, вперед, торкаючись свого живота або пахової зони. Якщо не виникає складнощів, ви можете взятись більш вузьким хватом і знов не поспішайте.